Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як создати свій сервак, ванільний сервак Майнкрафт 1.5.2. Для того, що спочатку мати ну, спеціальний файлик сервак. Ну, ссылка під відео, як де його скачати в Яндексі. Запускаємо його. О, відкрилось вікно. Зараз почнеться регенерація світу. Почекаємо. Я зупиню відос, хай вас не чекати. Не чекали, ну хай ви не чекали. Все, регенерація світу пройшла, от бачите, 99, тут вже має така назва. Так, пишемо тут стоп. Нажимаємо. Ну, там з часом закриється. Тепер переходимо в сервак Properties. Ну так. Ну, якщо у вас ніколи сервак не создавали, ну не пробували, то у вас буде тут оцей звичайний білий файлик. Щоб його відкрити, ну це я його відкривати з блокнотом. Щоб його відкрити з блокноту, то я зайти відкрити з помощью. Тут буде блокнот, якщо його не буде, то він буде тут во, тих всіх файлів. Так, ну, він відкрився. Відкривайте, о, блін, так не тормози. Так, настроїмо онлайн моди. Онлайн моди. Він має бути стояти на файлсах. Файлси, от того можете взяти. Я напишу в описанні, хай. Все. Сохраняємо. Так, тепер переходимо до вашої адмінки. Називає така папочка Ops. Заходимо і тут пишемо свій нік. Який у вас нік в ігрі. Так, написали. Тепер сервер бан IP, то ви знаєте, там же тих знімаєте бан, ну, тут пишете бан тих ігроків ви не хочете. Віра, це така штука, короче, щоб було, ну, хай до вас інші ігроки не підключалися. Ну, тут пишете свій нік там, свій, свого друга, сохраняється, і більше ніхто, крім вашого друга і себе, не можете зайти на ваш сервак. Все. Word, це ваша карта. Ну і все я вам розказав. Як користуватися хамачі, в мене вже є відео, кину під відео, подивитись. Ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.